Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається, славіте Його. Нині церков празднує праздник Собору апостолов і 12 плюс всі остальні. Впрочем, до цього собора апостолов відносимося і ми, християни православні, особливо християни послідніх днів, котрі уєдно з церков'ю, з архієреями, священниками проповідують Слово Боже. Просто люди, котрі не мають священного сана, вони вместо проповіді розповідають і свідчать про славні діла Божі, стають тима свідетелями, котрі по апостолу Павлу добре вчули і способні других людей, довіреним людей научити. Сьогодні Павел каже в посланні до римлян, 8 глава: живущі по плоти, котрим треба много їсти, пити, спати, збирати гроші, бути багатим, бути славним, когось збити, себе патріотом, а сусіда зробити ворогом, донос на нього писати, такі люди Богу угодити не зможуть. А би розбили чоло з поклонами, хоча вони такої не роблять, но і тоді би їхній труд духовний нич не стояв. Річ іде про те, що Павел говорить: раз ти жиєш по плоти, ти плотський, в тобі бурлять низменні страсті і пороки, гордость до небес, духовності почти ніякої, честі, достоинства почти ніякої, чоловічність давно вже пропала. Совість та давно її вже чоловік, грішник, забив, і бідна і не проявляється. Такі люди жиють, вони современні, вони такі славні, наберуться, накрадуться. Дивляться, як маса людей жиє чесно і бідно, а одна нотка у них не чувствує болі, що вони злочинці, грішники, а ще борються з церков'ю, сатаністи. Посему живущі по плоти Богу годити не можуть. Но ви, православні християни, не по плоті жиєте, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас.
Бо хто Духа Божого, Духа Христового не має, то ти не його, то ти не християнин. Якщо в тобі не є Духа Христового, Духа мира, любві, всепрощення, готовності простити, ну що ти себе виставляєш християнином? Якщо тебе в твоїй біографії вже повно записано, що ти тисячу раз уже укусив християн, погано я написав, не говоря про то, скільки в своїй голові ти надумав злості. Поэтому хто Духа Христового не має, той не християнин. А якщо Христос у вас, то дивне діло. Дух живий для праведності, а тіло таке якби безчувственне до гріха. Ми це замічали. Маса людей православних кажуть, що постом заходять вони в супермаркет, у відділ м'ясний не заходять. І навіть думки не є щось там купити, котре нарушає пост. Но тоді, кажуть святі отці, коли ти научишся постити, управляти своє тіло, не то, що хоче тіло їсти, а то, що ти йому даш, то із тренировкою у їді вдруг переходить у тебе опыт на воздержание в чувствах. Вот почему постники і молитвенники мають силу сопротивлятися гріхам, як каже Павел, мертві для гріха, безчувственні. Ти можеш любому християнинові розказувати історії, предлагати золоті гори, тягнути у якийсь тупік, у блуд. Наших людей на то не тягне. Наших православних людей і нині, котрі увиділи мерзость цього світа, котра вкутана красними словами за інтереси суспільства, а по тими інтересами суспільства роги сатанинські, як розбити, убити церкву. Удивительно, що і ми, християни православні, чувствуємо із тих людей, хто наш. Є случаї, що деколи і наші, вроді би з нами були, вдруг наслухалися чужих бесід, чужих казок, і вдруг почали сумніватися. В этому зразу видно, що в чоловікові Дух Христовий ще слабий, або його вже й не є. Бо якщо Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, Дух Отця нашого Небесного, то воскрешивши Христа із мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, живущим в вас. Ми сьогодні кажемо всім нашим опонентам, і гонителям, і угрожателям: І всім людям, у котрых явно произошло некоє помраченіє, котрі позирають на своїх сограждан, співгромадян очами агресора, мы кажеме: братя, тот, хто воскресив із мертвых Ісуса, нас оживив. Мы воскресші в Ісусі Христі, і наші смертні тіла нас не цікавлять. Мы живемо по духові. І головна наша задача тут на землі не пристроїтися до очередної влади или до очередного вождя, или до очередної якоїсь думкы або ідеї, або ідеології. У нас одна ідеологія Христова, а Отець у нас єден, Отець Небесный. І скілько бы хто не казав, у кого отець земный, у того і діла земні. А у нас у православных Отець Небесный, главный Отець, котрый послав нам Сына Свого, котрый совершив діло спасенія. І тепер, віруючи во Христа Ісуса, перебуваючи в канонічній церкві, уже замічають по собі, маса людей розказують, што раніше, коли в нього не было опыта, так він увидів п'яниць та йшов до них, як змія йде жаба в руки. Ішов, видів общество злых, ішов туды. І вдруг, після того, як посповідався, причастився, став на молитву і став систематично читати Слово Божоє, вдруг в ньому появилося такоє чувство, раніше, што він робив недоброє, вдруг перестав, да й і начинає із болю вспоминати, якый він быв тупый, опутаный гріхом, як і мы не видиме нині наших опонентів православным людям, які вони неопытні, а які із-за того злої зависти озлоблені, уже розтоптали всьо, што лиш мож, і конституцію, і законы, і власну совість, і всі принципы. І ще й так деколи недовольні. Почому? Да не мають Духа Божого в собі. І мы їм кажеме: люди, розкайтеся, в світі маса людей стали християнами і готуються быти в Царстві Божім. А вы ся на што надієте? Коли Ной збудовав корабель і казав: люди, буде потоп, готуйтеся, та з нього сміялися, крутили йому пальцем у віска. Ты, якый потоп? Ты што? І вдруг прийшло время, вірні діти войшли в корабель і спаслися.
а остальні погибли. Мы сьогодні в Новому Завіті маємо той корабль, но вже не корабль Ноя, а корабль Христа, ім'я котрів Церква Христова. Це вона нині взиває, кличе нас на борт, войти в Церкву Христову православну канонічну, і котрі жиють і пребувають в Духові Христовому, подлинні християни, це і вони. І мы з вами до того кличемося, щоб бути тут дітьми Божіїми, оберігати мир, як зіницю ока, оберігати Христову церкву, як ту драгоценнішу лікарню, в котрій лише єдині є возможность зробити операцію. І так пребуває тут на землі діти Божі, а в вічності і наслідники з апостолами Христовими Царства Божого. Амінь.